Усім привіт! З вами на зв'язку знову ми з нашого маленького села Липне, що на Любарщині, Юрась і Наталя. У нас вчора день випав. Випав?
Пропав. Ні, для мене ні. Я працював.
Ой, дуже багато напрацював.
Города горав.
Як здоров'я твоє сьогодні?
Вищий клас. Чуть-чуть ще тако.
Наташка лікувала. День і виходить, сьогодні вже здоров'я в Юри вищий клас. Ну, будемо бачити по роботі. Це, що сіли на лавці, підперлися, <laughs> один на одного сперлися, то.
Ні, то я вже зранку працював, я вже поросятку поїхав мамі заколов.
Да. А, то ти все, ясненько.
Все, ввечері шашлик Юрко їсть. <laughs> Як я почув, що шашлик буде, я зразу здоровий вже став.
<laughs> То все, пішли працювати, а я в кількох словах скажу, де ми, куди ми випали, де пропали.
То я це саме, роботи не боюсь, завжди кажу. Але працювати не хочу.
Треба, само не попрацюється. Вчора лежу і думаю, лежати добре, само не попрацюється, треба вставати.
А що ти будеш працювати?
Море, море, давай зараз прямо отут, от, де ми сидимо, отут тобі покажу, скільки роботи.
Та це роботи може показувати цю лапшу мені вішати на вуха постійно, аби ти її робила.
То це ж тако думаю, я тобі покажу, а там далі будемо бачити. Сам перед, напевно, що, ну не знаю, чи сам перед, чи в другий перед, але потрібно стати ось до куша моєї плетючої троянди. Я хочу, щоб вона аж туди отак, в неї вже трішки гілочки лягають отуди на цей такий дах. А ну що, красивий такий, знаєте, такий якийсь стиль. <laughs> От, ну, таке, старий, старий дах. Не знаю, каже Юра, може, треба було б його, мабуть, щистити, то я не знаю, чи в нас як вийде. Ні я, ні він точно туди не поліземо чистити. Думали, може, будемо як чи кенхером, чи ще як, чи якоюсь щіткою. Ну, якщо щистимо, то трошки щистимо. От, але справа в тім, що хочу класти в свою цю плетючу троянду, щоб вона мені плелась туди і туди. А вона, дивіться, розпускається уже, пішов сік по гілочках. І вони так гарно були туди, лежали, пішов сік по гілочках, вона почала їх на всі сторони, і вони сунулися звідти. Так, кажу до Юри, треба мені тут, щоб ти трішки допоміг. А поки що, що ви думаєте, йдемо два лінивці саме порати. Значить, який стан? Стан такий, якщо таблеток напився, то нібито нічого. <laughs> Якщо дія минула, то то щось страшне. Мене вчора вистачило трішки, щоб просто повідкривати хлівище, їсти зварила і все. І як лягла. А Юра то взагалі важко. Важко було йому вчора температури в цілий день. От, хоча казав, мене нічого не бере, мене не складає. Ну коли вже його склало, то склало. Коли вже лежав, Ну, я не знаю, це оце ці, кажуть, гриби, чи то А гриб, чи то Б гриб. Ну, одним словом, десь воно чи той, чи той, тому що дуже важко, важко. Що там, п'є твій друзяка?
Да, першерон мій п'є.
Виводиш його чи ні?
Ну да.
Архипчику, виходиш на вулицю?
Тільки треба це саме, може якийсь в аптеку поїхати, щось взяти, якийсь стимулятор росту, бо він не росте зовсім.
<laughs> Ти сказати, що таке, як ти його простимулюєш, то він виросте.
Здоровий буде, як хазяїн. То що він весом, я, мабуть, більше. Правильно, малий, пішли. Ну, пий, пий.
Пішов першерончик на город, <laughs> стимулятора росту, то виросте. <laughs> Що ви там танцюєте? Ой, Пепка кричить, верщить, але саме баняк вариться. Поки качка встала, подивлюся, скільки яєць і чи нічого не підносить. Яєць купа під цією качкою. Ого, а наскублася як. 18 яєць лежить. Це через день знову перерахую, чи сюди більш ніяка качка не наносить. Що ти там кублишся коло тої купиці?
Що ти вийшла робити? Ти навіть яєць і то позбирати не можеш, диви.
В смислі? Тож яйця збирати — це моя робота.
То що, ти збираєш їх?
А де вони тут взялися?
То я он до піввідра вже собаці отдав. Побив.
Це курячі?
Ну то от іменно, що ти навіть яєць позбирати толково не можеш.
Чого ти на мене кричиш?
Бо робити щось треба.
Я роблю.
Роблю, роблю, чую будять, да?
Ну, приблизно сьогодні так.
Ну да, то давай бігом, сік треба пробити з берези.
<laughs> Вона ще маленька.
Іван, проб'єм сік?
Може, сьогодні нам принесуть?
Соку?
Да.
Що?
З берези?
Точно з берези. А може вони підуть з криниці, наберуть і тобі привезуть.
Ні.
Правда, малий?
Поки свиням там саме вариться, до Юри там хтось приїхав. Піду. Зараз покажу, як годую своїх, підгодовую кохів своїх. Часом випускаю. А цими днями то це їх потрібно випускати, знаєте, вперед випустити кохи, а тоді вже закрити курей відпускати. Не було спроможності, не було. <laughs> Не неможливості, а спроможності. От, то я їм, знаєте, що, ну, зараз покажу. Маю ось так ягоди. Так, ягоди саме вони починають зеленіти. Але ці ягоди в мене Так обросли ось такими кущами трави, що в мене Юра вже мав бажання фрезою тут проходити. І я йому не дала, кажу, не чіпай, я її повикопую помаленьку. І це он ще так лежить лопатка. Вчора прийшла, викопала два кущики, занесла. Зараз ось знову ось ці самі більші викопую, несу кохам. Дуже гарно здовбують. А взагалі-то, от коли кажу, що роботи море, то не перебільшую. Потрібно на ягодах сибірувати сапою заступом. Потрібно квіти просапати, тому що тюльпани деякі вже геть вибивають бобляшок. І часник з цибулею. Що це мене там ці голуби роблять? <laughs> Йдуть всі стадом. Ось з цієї сторони часник з цибулею теж, що в мене не просапаний. От, і я, ну, не знаю, де взяти ті сили. І не робити не виходить, тому що день за днем і так тепленько стало, і воно все так швидко шурнуло. То ще квіти таке, а бур'яни то швидко шурнули. Ну, сьогодні буду трішки, трішки, думаю, щось може та зроблю. Так, викопала кілька. А взагалі, то тут робота та не початий край. Тут фактично до межі, ось ще скільки, подоки межа. Все потрібно скопувати та насаджувати ягодами. Вибирати все, вибирати цю траву пирій. І ще у мене така приключка. Я поза минулого року, да, тому що минулого року вони вже тут були теж. Поза минулого року між ягодами рядки перекопувала широко, тут було таке вільне місце. От, я сюди посадила нарциси. Нарциси, знаєте, які? Багатоквіткові. Така маленька квіточка і кілька квіточок на одному стеблі. Та теперечки цьогоріч, думаю, їх звідси викопати повністю і пересадити. І хочу це робити ось зараз, тому що <laughs> хай вже тут розростаються ягоди, тому що під межею там діла не буде, ще якщо понасаджую. От, а ці у мене гарні, то хай вони тут розростаються, а нарциси заберу. Та хочеться, щоб вони мені так звиклися, прийнялися і квітували. Дуже гарно квітують і дуже гарнесенько пахнуть оці нарциси. О, ось це їм так собі накладаю, і вони там і травичку здовбують, і ще з землі черв'ячки видовбують, повигребують, повигребують, а завтра прийму і принесу свіжої. Он якої. Тільки щось цей старий півник молодого ображає. А молодого подивіться, які лахми. Полиняли та такі чорні, а донизу білі. Ото то красунчик.
Можливо, хтось хоче такого півника, можливо, хтось тримає кохи та хоче поміняти. То в нас такий півник є, ну він як, ще поки зима була, то ще не так було видно. От, а зараз весна, і то дуже видно, що старенький цей молодого гонить, ще й дуже гонить. Іноді навіть зводяться битися. Ой, свині, що ви там кричіть, не кричіть, що навіть товчі нема змеленої. О, та я точно такого кущика ставила фазанчикові, він теж красунчик зелень обдовбав. Треба забирати, викидати, а свіжої принести. Де ти? Де? Де хвостяро? <laughs> Нести травичку тобі, так? Нести? Ой, а де не початий край роботи, то це ось тут. Як я вже, знаєте, шкодую, що я набрала цієї землі з городу, а не поїхали на пасовисько, не поміняли. Вам не можу передати. Але нічого. Рядочки квітів видно. Не бачу, що перші деякі сходили тут того два, не видно ще щось. Але є ось третій, четвертий, п'ятий, шостий сходить. Тут сьомий не дуже видно, там далі пішли помідорки, теж сходять. І слухайте, отако думаю, буде мене Юра чіпати, буде розказувати, що я нічого не роблю, навіть яєць не можу позбирати. Плюну на все і сяду ось тут отакого, як і буду сполювати собі свій парничок, і на тому все. Ну, чим не попелюшка? Ну, нічого. То, що він такий густючий, то нічого страшного. Все рівно ж тут все трошки далі ще підкрепне і буде йти все на висадку. Тому я не особливо за це переживаю. Мені саме головне, що сходить. То було б погано, аби не зійшло нічого. О. Що? Тепер ти прийшов мені нерви тріпати? Що хочеш казати?
Що люди як люди садять розсадника, а ти якийсь бур'ян розводиш.
Який бур'ян?
А що це ось до таке? Тютюн чи що?
Який тютюн?
Колись батько таке.
Це твої улюблені квіти. Це все для тебе, зайчик. Все для тебе.
Квіти мої улюблені?
Да.
Перший раз чую.
Мальви, ти їх дуже любиш.
Казав дідьо, перший раз чую. А це ось до що, ось до цього?
Так, не смикай туди мені, я сама розберуся.
А це ось до.
Юра! Ну, Юра! Так, заберись, бо зараз...
<laughs> То я помагаю, диви, ще спасіба навіть не скаже. А що ти тут насіяла?
А де помідори, огірки покажи.
Помідори, до речі, саме сходять.
А огірки?
Вони тут є, огірків нема.
А чо?
А на що огірки? Огірки на городі посію.
Ну, а гарбузи?
Ой.
А з тієї сторони що, пусто?
Да, там ще пусто.
Розсадник бур'яну. А, чуєш, на цьому туди десь Новозвягель, Баранівка, там краще, кажуть, не бур'ян.
Юра, що? А як?
Зілля.
А.
Зілля. Понасівала зілля, зілля.
О, то кажи ти теж так. Кажи мені тут, що тут не бур'ян, що тут зілля. Ти можеш уявити? Це мальва.
Ой, бо ти, якщо так будеш тут нагнута, то це ранок такого треба. Диви, гобу, гобу.
Юра, там помідори сходять, заберися.
Покажи мені помідорини.
Диви, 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 ось до, бач, помідорка, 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 помідорка. Я сама вирву тут.
То хробуз!
Який Юра, ну я тебе ніколи ні звідки не гоню, а звідси заберись, будь ласка. Будь ласка.
Чуєш?
Що?
Пішли поп'ємо каву, хай воно побуде відкрите. Іван, курей жени сюди! Вони тобі поможуть зараз.
Як я тебе люблю, га?
Чуєш? Може Пепу гукнути, випустити.
То давай, може, всіх трьох чи що.
І ти більш нагнута не будеш тут стояти. Вони тобі сполють.
Так, все, йди, не балакай багато.
А не дешевше купити його.
Це багаторічники, ти як їх купиш стільки?
То це воно тут багато років ще мені буде муляти очі.
Юра, воно не буде тут багато років. Ну що ти не розумієш? Я його повисаджую. Ой, гвалт, все, йди, це тобі не трактор, йди звідси.
Ой, боже.
Ні, ну він вирішив, напевно, що мене взагалі з розуму звести. Пішов дивитися, що на городі сходить. Ой, це зараз буде балаканини. Якої поклепав і ще Івана повів.
Мама, дарю, не знаю, картошка, помідори, що морква надо.
Це часник.
<laughs> Тоді не знаю.
Ти вирвеш щось до.
Куди? Так.
Корчую тако до.
Юра, туди взагалі не лізьте. Іван, сходь на стежку бігом. Переступай. Отак. Юра на стежку пішов.
Це що?
Це проліски.
Ай, ой, проліс. А це що?
То ще невідомі квіти не вивчені.
А це?
Переходь на стежку бігом.
А це, мама, а це, а це, а це.
Що ти там заглядаєш?
Десь там диви, хазяїн моркву хоче назвати.
Яка морква, не лізь, це ромашки! Піретруми. Що?
Диви, куш нарцисів який гарний, диви.
Який куш нарцисів? Це з я таку траву викопую.
Кажи то своїми словами, перій.